Голос землі в Житомирському екологічному ліцеї номер 24 звучав по-різному: від імені учнів закликав берегти природу, від імені обласних та міських чиновників обіцяв сприяти завзяттю молоді у дбайливому ставленні до навколишнього середовища.
Спрямовані зусилля за чистоту довкілля, зменшення викидів парникових газів, боротьба з глобальним потеплінням є важливим кроком до гармонізації стосунків з природою. Саме тому 13-й екологічний фестиваль дітей та педагогів «Голос землі 2011» проходить під гаслом «Збережемо землю. Почнемо з простих енергетичних рішень».
Я вважаю, і будучи в країнах західних, що впевнився в тому, що саме через дітей, через школярів, через молоде покоління ми можемо виховувати любов до природи.
На фестивалі «Голос землі» зібрались ті молоді люди, які турботу про природу ставлять за пріоритетну місію у житті. Довкола себе вони прагнуть об'єднати не лише юнацтво, а й дорослих.
Ну, дорослі люди теж немале значення мають в цьому, тому що вони повинні нам допомагати, підтримувати нас і реалізовувати наші мрії.